Ти ж знав, що ніс та пазуха між собою поєднані такими мостиками, скажімо так. І я зараз тобі покажу, як це виглядає. Ось бачиш, це відеоендоскопія носової порожнини. Заходимо в ніс трошки вище і бачиш таке коло, це вікно, соустя, тобто саме через нього поєднується ніс та придаткові пазухи. У нормі воно має бути так широко відкрите, для того, щоб якщо там з'являється якийсь слиз, то він міг самостійно звідти виходити. Але якщо людина починає хворіти, то ця носова раковина, ось ця слизова рожева, вона набрякає і механічно закриває вхід у цю пазуху. І тоді слиз не може ніяк вийти, тому що це вікно, яке ми тільки що побачили, соустя, воно механічно закрито. Там скопичується слиз у пазусі і не може вийти. І це називається гайморит. Тому лікування гайморита і направлене на те, щоб прибрати набряк в порожнині носа і відкрити з'єднання з пазухою, відкрити це вікно, щоб слиз з пазухи міг вийти назовні. Ось так цікаво виглядає наш ніс зсередини.